Представниці Союзу Українок з Покуття вирішили повернути із забуття ім'я видатного прикарпатського лікаря Остапа Селянського. Цього місяця виповнилося шістдесят п'ять років з дня його загибелі під час бомбардування Дрездена. Саме туди йому довелося емігрувати з села Кути у часи репресій.
Він загинув героїчно. Він оперував хворого і сказали йому зійти в бомбосховище. Він каже, я не можу лишити оперувати тяжко хворого. І разом із тим хворим, його цим асистентом, так і медсестрою, вони там загинули.
Ще на початку кар'єри Остап Селянський став особистим лікарем митрополита Андрея Шептицького. Це єдиний на Покутті доктор, розповідають союзянки, який мав в ті часи пересувний рентгенапарат. Це давало змогу ставити безпомилкові діагнози. Окрім того, він був лікарем широкого профілю і зцілив від найрізноманітніших недуг величезну кількість людей.
Він відомий не тільки в Кутах, а на Косівщині, тому що він лікував не тільки кутських хворих, але ще і, і, і Косівський, і Косівський район, тому що до Кутів близько до Яблунова, там до Березова, і він такий був люблений лікар. Союз Українок має таку добру традицію вшановувати пам'ять достойних людей і таких, що забути.
Поверненню із небуття імені Остапа Селянського сприяє співпраця союзянок з його дочкою, відомою письменницею і перекладачкою, котра представляє найчисленнішу українську діаспору в Аргентині.